Прагніть до глибокого розуміння. Уроки Марка Аврелія, мудрість Рустика та Епіктета. Від Рустика я взяв уявлення, що необхідно читати ретельно, не задовольняючись думками взагалі, і не поспішати погоджуватися з тим, хто взагалі що-небудь тобі говорить. Марк Аврелій. Роздуми. один сім. Перша книга роздумів Марка Аврелія починається зі списку подяк. Він дякує людям, які справили на нього значний вплив. Один з них – Квінт Юній Рустик, який розвинув в учні бажання не обмежуватися поверхневими знаннями, а також прищепив йому любов до ясності вираження і глибокого розуміння. Рустик також познайомив Марка з Епіктетом. Фактично, він позичив Марку власну копію праць Епіктета. Марка явно не задовольнив факт лише отримання цих праць, і він не просто зайнявся ними за рекомендацією вчителя. Пол Джонсон одного разу пожартував, Едмунд Вілсон читав книги, начебто судив автора за його життя. Але саме так Марк читав Епіктета, і, коли уроки витримали таке випробування, він увібрав їх. Вони стали частиною його дезоксирибонуклеїнова кислота. Він розлого цитував їх протягом усього життя, знаходячи у словах справжню ясність і силу, навіть посеред тієї неосяжної розкоші та влади, якими міг би володіти. Саме таке читання та навчання потрібно розвивати і нам, і саме тому ми читаємо по одній сторінці на день, а не по цілій главі. Саме тому у нас є час читати уважно і вдумливо. Значення глибокого читання в сучасному світі – протистояння поверховості. У сучасному світі, перевантаженому інформацією, здатність до глибокого розуміння стає не просто бажаною рисою, але й життєво важливою навичкою. Ми щодня стикаємося з потоками даних, новин, статей, соціальних мереж, які часто пропонують лише фрагментовані або поверхові знання. Подібно до того, як Марк Аврелій прагнув вийти за межі думок взагалі, так і ми повинні розвивати критичне мислення, що дозволяє відрізняти цінну інформацію від шуму. Глибоке читання – це не просто швидке сканування тексту, це занурення у зміст, аналіз аргументів, пошук прихованих зв'язків та власне осмислення прочитаного. Це активний процес, який вимагає зосередженості та терпіння.
У світі, де переважає культура швидкого споживання контенту, уповільнення темпу читання стає актом інтелектуального опору. Коли ми читаємо по одній сторінці на день, ми даємо собі час на роздуми, на інтеграцію нових ідей у власну систему знань. Це дозволяє не просто запам'ятовувати факти, але й формувати власні переконання, ґрунтовані на глибокому розумінні. Поверхове читання, навпаки, сприяє формуванню поверхневих знань, що робить нас вразливими до маніпуляцій. Людина, яка не заглиблюється в суть питання, легко може бути переконана гучними, але беззмістовними гаслами. У політиці, бізнесі та особистому житті здатність розпізнавати глибинні мотиви та справжні наміри є вирішальною. Як Марк Аврелій не поспішав погоджуватися з тим, хто взагалі що-небудь тобі говорить, так і ми повинні ставити під сумнів інформацію, що подається без належного обґрунтування. Практичні кроки до розвитку глибокого розуміння. Як же нам розвинути цю здатність до глибокого розуміння в умовах сучасного життя? Ось кілька практичних кроків. Свідомий вибір джерел. Не вся інформація створюється рівною. Віддавайте перевагу книгам, довгим статтям, науковим дослідженням та перевіреним аналітичним матеріалам. Уникайте надмірної кількості коротких новинних зведень та соціальних мереж, які часто сприяють поверховому сприйняттю. Активне читання. Під час читання робіть нотатки, виділяйте ключові ідеї, ставте питання до тексту. Спробуйте переказати прочитане власними словами, щоб переконатися, що ви дійсно зрозуміли зміст. Використовуйте маргіналії, записуйте свої думки та коментарі на полях книги. Перерви для роздумів. Не намагайтеся поглинути величезний обсяг інформації за один присід. Дайте собі час на обробку прочитаного. Короткі паузи для роздумів, можливо, навіть прогулянки, допомагають мозку інтегрувати нові знання. Діалог з текстом. Уявіть, що ви ведете діалог з автором.
Погоджуєтеся ви з його аргументами? Чи є у вас контраргументи? Які питання ви б поставили автору? Цей внутрішній діалог сприяє глибшому зануренню в матеріал. Навчання через пояснення. Один з найкращих способів перевірити своє розуміння – це спробувати пояснити складну ідею комусь іншому. Якщо ви можете чітко і зрозуміло викласти матеріал, це означає, що ви його дійсно засвоїли. Це підхід, який також використовував відомий фізик Річард Фейнман. Постійне повернення до важливих праць. Подібно до того, як Марк Аврелій розлого цитував Епіктета протягом усього життя, деякі книги заслуговують на те, щоб їх перечитувати. Кожне нове прочитання може відкрити нові грані, оскільки ваш власний досвід та знання змінюються. Історичні паралелі, читання як шлях до мудрості. Історично, багато видатних мислителів і лідерів були відомі своєю пристрастю до глибокого читання. Наприклад, Бенджамін Франклін, один із засновників Сполучених Штатів, присвячував значний час самоосвіті через читання, часто перечитуючи класичні твори. Його нотатки та рефлексії свідчать про те, що він не просто пасивно споживав інформацію, а активно взаємодіяв з нею. Наполеон Бонапарт, попри свій бурхливий військовий графік, завжди знаходив час для читання. Він мав власну бібліотеку, яку возив із собою у походах, і відомий тим, що міг швидко поглинати великі обсяги інформації, але при цьому запам'ятовував і аналізував її до дрібниць. Його успіх у стратегії та тактиці багато в чому базувався на глибокому розумінні історії та людської психології, набутому через читання. Навіть у сучасну епоху технологій, де здається, що все можна знайти в інтернеті за кілька секунд, лідери бізнесу та інновацій продовжують підкреслювати важливість глибокого читання. Білл Гейтс, наприклад, відомий своїм тижнем читання, коли він повністю відключається від зовнішнього світу, щоб зосередитися на книгах. Це не просто хобі, а свідома стратегія для поглибленого осмислення складних проблем і пошуку інноваційних рішень. Відповідальність читача – не просто споживати, а творити.
Історія Марка Аврелія та Рустика нагадує нам про важливу істину: читання – це не пасивне споживання, а активна дія. Це процес, який вимагає від нас розумових зусиль, здатності до рефлексії та готовності змінювати власні погляди на основі нового розуміння. Ми не просто читаємо книги, ми судимо автора за його життя, як жартував Джонсон про Вілсона. Ми перевіряємо ідеї, пропускаємо їх через власний досвід, і, якщо вони витримують цю перевірку, ми вбираємо їх, робимо їх частиною нашого мислення. Цей підхід до читання формує не просто ерудованих людей, а мудрих. Мудрість не полягає в накопиченні великої кількості фактів, а в здатності бачити зв'язки між ними, розуміти їхні наслідки та застосовувати їх у житті. Це дає нам силу не лише орієнтуватися у складному світі, але й впливати на нього, приймати обґрунтовані рішення та формувати власну долю, а не просто реагувати на зовнішні обставини. У світі, де швидкі новини і короткі думки домінують, культивування звички до глибокого розуміння – це інвестиція в нашу інтелектуальну незалежність. Це спосіб уникнути пастки поверховості, що робить нас вразливими до маніпуляцій та необґрунтованих переконань. Давайте пам'ятати урок Марка Аврелія і прагнути до того, щоб кожна прочитана сторінка ставала кроком до глибшого, більш осмисленого життя. Щодня, читаючи уважно і вдумливо, ми не лише збагачуємо свій розум, але й зміцнюємо свій дух.